А ми продовжуємо знімати огляди осушувачів повітря, і сьогодні у нас в студії це Mycond Roomer Smart 25. Це дуже продуктивний осушувач, який може осушити аж 25 літрів на добу. Має витрату повітря 180 кубів на годину, рівень шуму має до 45 дБ, а споживає всього 380 Вт. Він на коліщатках, має отакі бічні ручки для зручного транспортування. Корпус його висотою 57 см, ширина 34, а глибина 24 см. І вага його 14,5 кг. Зверху розташовується решітка викиду сухого повітря та панель індикації та керування, про яку я вам розкажу трошки далі. Спереду ми бачимо індикацію. Ця індикація, вона сповіщає про рівень вологості. Нагадаю, синій – це низька вологість, зелений – комфортна, а червоний – висока вологість. З задньої сторони осушувача ми бачимо фільтр грубого очищення. Він багаторазовий, його треба мити приблизно раз на місяць. Також в комплекті ми маємо ще додатковий вугільний фільтр, це для додаткового очищення повітря. Знизу у нас бак для збору конденсату, який має аж 6,5 літрів. Це дуже багато і достатньо. Також отвір для дренажного шлангу, який, як завжди, йде в комплекті. А тепер давайте поговоримо про керування. Отже, вмикаємо пристрій кнопкою Standby. Одразу бачимо, що на екрані висвічується інформація щодо поточної вологості. Тобто зараз у нас тут 34% вологості. Також тут будуть показуватись діагностичні коди, які інформують про стан осушувача та його можливу некоректну роботу. Кнопка Мод. Вона перемикає режими осушення. Перший – це автоматичний, іконка Авто. У цьому режимі відносна вологість виставлена на 50%, та при досягненні якої осушувач зупиниться. А у разі підвищення цієї позначки знову продовжить осушення. Другий режим – це режим осушення білизни або безперервний. Цей режим використовується саме для осушення білизни. Він вмикає високу швидкість, яку змінити неможливо, та працює безперервно, поки не заповниться бак або власноруч не вимкнете осушувач. За допомогою таймеру ми можемо налаштувати час вимкнення або навпаки запуску осушувача. Кнопка Lock відповідає за блокування панелі. Натискаємо декілька секунд, бачимо, загорівся індикатор замочка. Так само і розблокувати.
Sleep Reset. Sleep – це режим сна. Тобто при цьому режимі індикація згасає та перемикається на низьку швидкість для того, щоб можна було використовувати осушувач вночі. А Reset при натисканні декілька секунд просто перезавантажує осушувач, а перемикати швидкості вентилятора можна кнопкою Speed. Двома кнопками-стрілками в авторежимі можливо виставити свій рівень вологості, до якого необхідно осушити. Діапазон від 30 до 80%. Ця модель осушувача також має модуль Wi-Fi. Ми вже неодноразово знімали, як можна підключити його до додатку, але давайте швиденько пробіжимося. Качаємо додаток з вашого магазину, реєструємось, вмикаємо на телефоні Wi-Fi та Bluetooth, а на осушувачі активуємо модуль за допомогою кнопки таймер, затискаючи її до сигналу. Далі в додатку додаємо пристрій. Наш осушувач додано. Тепер ми можемо вибрати режими осушення, перемикати швидкість вентилятора, завести розклад роботи і так далі. Сам осушувач призначений для приміщень до 50 квадратних метрів, і його можна використовувати будь-де. Чи то офіс, чи то приватний будинок, квартира або будь-яке побутове приміщення. Отже, рекомендуємо звернути увагу на цю модель. А якщо у вас залишились якісь запитання, то задавайте їх в коментарях. А на цьому все. Я з вами прощаюсь. Будьте здорові!